Хлопці, справа є, зима прийшла, бабі Зіні треба дров занести. Якраз і ми розрядимося. Поїхали, якщо проїдемо. А вечором мама, можливо, засніме, як тато гаситься на хускварні по полям, по полям. Давай, сідайте. Техніку зараз, ну що, ну нема такого, для цікавинки люди пишуть, що з тобою все нормально. Да, здоров'я пішло на поправочку, ну по генераторах підвів таке от, нема як, нема що знімати, вже буде от оцей от діагностика військового. То вже буде по техніці. Давайте, сідайте. Лампочка накрилася. Поїхали. Зараз вони будуть розряджатися з дровішками. По поліну три ходки, то вже, считай, на пічку вистачить. Ах, Чернівці. От сюди я, Катя, хотів. В А Б С не дають зупинити машину. Ну якби. Отам по полю. М. Учкура! Учкура! І тут моя жінка постійно каже: зупинись, я йду пішком. Куда пішов? Куда? Холодно собачкам і котікулам.
То може б ми не заїжджали.
Да, може би. Може би ми стали десь так, щоб забуксувати. Вау. Дрифтувати не будемо, я ще на УАЗіку УАЗіка не освоїв. Як Іван Іванович казав. Ну на Жигулю я добре їду. <laughs> Мать, не переживай. <laughs> Дресируємо, ти ж у нас водій.
Навіть не дивилася, як ти стоїть.
Ну, бачиш, воно несе прямо куди хоче. І пофіг, повний привод. Пішли. Зараз баб Зіна як злякається. Не рвіть двері. О, тепер рвіть двері. У-у-у. Ванюшка там став, туди не йде. Давайте, баба Зіна там живе. Ти взяла щось їй?
Угу.
Пішли. Пішли! Хто останній, той гриб поганка. Бо інакше їх не заженеш. Він каже, один бік, а воно йде зовсім інший. Хлопачня! Де тюльпани? Що, баби Зіни зимою нічого не цвіте? Зараз щось знайдемо. О! Розочка ще цвіте з хризантемою. Ах! Заходьте, я подивлюся, що тут.
А що тут? Замило. Порядок встигла зробити. Квасна баба. Опа-па-па-па. Hi, guys.
Думаю, таким вітром, таким цим.
Падав сніг.
Ми автомобілем.
Ага.
Пішли, хлопці, на вулицю, не скидай їх.
Ой, лю-лю-лю.
Пішли трошки по цей.
Ми прийшли дров принести. Прийшли дров принести.
Ой.
А ви що, погано себе почуваєте?
То добре, чи що, і болить, та й болить, та й тут якась задишка вже.
Навіщо люди купують і читають зараз, коли
А тут ще й ці вітри, і сніги.
О, радіо працює, так?
Трошки відмила, скільки могла, а далі не можу.
Там бо війни там немає. Книги ти Я принесла молочко, батон, бо не було другого хліба в магазині.
Ну.
Бабуся, показуйте нам, де дрова носити.
Не треба, баба виходила.
Що, що?
Не треба, баба виходила.
Ні, не відкриє нам.
Би занести, а.
Да, ходіть, бо цих пацанів вони вже хату перевертають вдома, я розумію. Вони вбрані. Де тут?
А діти сигнал йде.
О! О, єдуську, я ж купив тобі чотири пирожечки з м'ясом. А ти була у пальті. Бальоному, червоному.
Другу ручку, другу ручку.
Абракадабра. Вау!
Да, тут така система.
Секрет, секрети баби Зіни. Тут ніякі.
Не чіпайте тебе.
А що нести, то і тополі? Йдемо подивимось. Сирех?
Да.
Це куди бік відкривається? Сюди. О, єдусю. Ла-ла-лі-ла-ла. Ну, дровішки трішки пішли. Там тополь.
Бува.
Там тополі є.
Падав.
Ще так і не прине. Е! Да. Да, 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 ще є. Треба буде поколоти її. Це те, що хто дивився, хто слідкував, це квадриком я возив.
А ну.
Це закриваємо.
Слухай, від ці м, вербові відкидає у бік.
Ну да, вони тепер не недоречні.
Стекло мені.
Вони тепер недоречні.
Падав сніг. На полі. Падав сніг. На поріг.
Ой, Боже.
Кіт зліпив собі пиріг, а не знав, що на пиріг. Два боки, а не сніг.
Вже мерзне, сидіть до хати, діти.
Молодець. Хто тебе навчив таке?
Бабуся.
Ха-ха, ну то бабуся, ці бабусі вчать. Катерина, я вже до тебе йду. Я також сирі, можливо, і. Десь жінка тачку, а я на ручку. Ну нічого що. А? Ух.
Йоху. Йоху. Йди до дітей, до тут нема що двом робити. Я собі пару тачок завезу.
То що ти будеш самі робити? Що є?
Ну, самому да, самому то не добре. Треба жінку. О, ну, ну, ні.
Треба підперти.
Хто тут? А, треба складати, бо баба зараз ще за ганет. За ганет. А ну-ка, чекай, бо це може впасти. Уц! Уц, уц, уц. Я отам кину, то, мабуть, другий треба це.
Баба тобі розбереться. Я не знаю.
Баба, баба розбереться без нас, бо діти не будуть спати. Що тут замурувала? Я тут показував був, коли ми піднімалися. Хто не бачив, десь піднімемось там. Там все підготовлено.
Слухай, Катя, де ти?
Я тут.
Е, село.
Ідіть сюди.
Клади, а ну слухай. Ой, давай, слухай.
Ідіть на двір трошки.
Клади тут цей ряд вниз, бо там сухі май.
О, бачиш, я казав. О.
А ти чекай, іди до хати, іди до хати, бігом до хати, бігом до хати.
Праведних направо, всіх решта другий бік. Давай. Давай, давай на двір, на двір, слухайте старого, бо цих бабів як слухати, то не буде це порядку.
До хати, ну куди ти? Клади униз, бо сирі,
Я кладу, кладу.
Все.
а ті там, май, та я трошки беру пару,
О, і той на ручок, Катя, забери, що я, бо я знаю цю бабусю.
беру пару сухих, а потім, ні, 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 ні.
Все буде добре. Я кинув там на ручок сирих, вона забирає.
Все. Настя там.
Е, це, е, сюди не, не клади на ці, бо то сухі, а то поклади сюди.
Добре. Добре.
Е, рукавички у вас є?
Вони там, на кухні, у баби Зіни.
Добре, вже вбираю. А ті кругляки такі сирі, що я саду позбирав зліва там.
То е, окремо класти, бо то сирі, я собі беру їх трошки сирих, а потім вже трошки сухих.
Їх не вести взагалі?
Ні, ні.
Добре, сирі сухі. А воно все однак.
Лисик мені принеси пару тачок та й
Так воно мішане. Водички? У, ну давай. Немає.
ні, ти не трохи.
А давай, може, я піду принесу.
Ні, ти не добував.
Це де отам от керниця. Така. Ха-ха. Зайчики ви не замерзли? Точно як зайчики. Ідете до хати? Та вам на одну пічку.
Трохи сухих, трохи сирих.
Що ти йдеш на вулицю, Андрюх?
Мама казала, що ми йшли на двір.
Правильно казала, там жарко. Сюди, Ваньку, сюди.
Там жарко, зараз будуть мокрі, попростудюються.
О, дійшло. Бабуся каже, що по чуть-чуть одне, одну її приготувати. О, нічого. Таке життя.
Дрова тре на двір.
Катюша!
Мокрі.
Катюша, а ти не закрила керницю?
Я йду нести ще води.
Ага. Бери єшників з собою, йдіть з мамою, лиш до керниці не йдіть. Близько до кринички не підходити, окей? Гуглики. Десь автоматика під'їхав, воно відкрилося. А там що, нове відро, да?
Да.
То, мабуть, тетя Хімка поклала, бо каже, бабуся, що не смогла. Тачку сюди, хочете вірте, хочете ні, але вона ці всі дрова перескладає. Сюди, хлопці! Подивіться там, чи там зайчики не скачуть, тут за вітру більш-менш. Ти скажеш, що ти дітей ганяєш по цим? Нічого. Туди. Ідіть, пройдіться на город, подивіться, чи там зайці не скачуть. А ми колись як гасилися. Семен Богданович, все добре? Мулькін, як тебе звати?
Семен Томачук.
Молодець, все правильно, давай. Томащук. Жовтий сніг не їсти, добре? <laughs> Пішли, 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 бо вже рукавички намочили. Все, йдемо, бабусі скажемо до побачення. Ах, рум'яні щочки. Ходи сюди, ти мене не чуєш? Давай, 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 до хати пострясаємо руки, ноги, заметемо сніжок.
Давай, Семен.
Дивися.
Я биття, знаю, ну корвалтаб,
Я вже хочу додому.
Тож зараз йдемо, ви трішки загрієтесь.
одместа, або якщо побачиш, щось інше може.
Ліки?
Угу. Е,
А баба е, медик, то вона більш-менш знає. Так, як тут же було? Ага. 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 Хом-пам-пара-па. Тараріра.
Один, один, чи це воно від серця, одишка такого.
Йо, бейбі. Тарарірара.
Є.
Так і хочеться попити постійно з цього відра. Ще е, з дитинства так. З крану не така вода, хоч з однієї криниці.
Не Я вже трошки дуже відбиває.
Е... Чекай, світло, да?
А там так, снодійні є, знеболюючі є, а ще то може возьме.
Світло. Економія. Так, тут автоматика.
Знеболюючі.
Автоматика, дай Боже мені розібратися. Механік, давай роздупляйся ти. Що тут, де тут, як тут?
Бо це вічно цілується, я забуваю.
Я здаюся. О! О!
Буває.
А то таки не дує так. Так, що тут пожежного небезпечно, шпаргат гарячий. Ну, звісно, щось тут таке має бути. Диви. Бабо!
Ти що?
Ну це ж на шпаргаті, воно горить уже.
А я чую, що запах якийсь є. Він не згори.
Чую, що запах. Добре, що не ці шишки не кидає.
Йо, Покладу.
Куда?
Тако, ні, це вже, вже не треба. О, це, це вже буде.
Мені треба цього пакету.
Буду розпалювати вогонь.
Все.
Все. А може вам дати кочанів та й масла з бензином таке, щоб розпалювати?
Ні, боже, боже.
Якщо маєш сюди, я хотіла дати, щоб купувала.
Ні, у мене є масло переробка, я туди трішки бензину до...
Я знаю, бо вже солярка кончається, але думаю, хай другий раз.
Та й воно горить. Я вам подарую. У мене літрів сто є того.
Не буде цього. У тебе баночка буде, так?
Овки.
Чи дати
Тату!
У мене літрів сто є.
вам?
Баночку баб Зіна питає.
А каністрі лишаються після масла у мене є. Я то не проблема.
Бо я кажу, може масло дати.
Тату!
Що?
А чому ми ще не каталися на сад?
О, а ще знаєш що?
Пішла.
Холодно дуже.
Але
Ну треба кататися.
цього.
Треба, зрозуміло, мам.
Е, е, Від сарая принеси, там є е, вода. Вода така, це водощівка технічна. А ти принесеш ціле відро, а я беру по одній.
А де воно? Я принесу, Кать.
Де то знаходиться?
А?
Де знаходиться? У ці кухіньки?
Ага.
А куди принести?
А, а принесете сюди.
Добре, я йду принесу. Пішли, хлопці, зі мною.
А як можете, то можете обидва відра принести.
Пішли зі мною. Пішли, я хочу подивитися ще раз на цю ікону. О, вау. Іконостас. Пішли. Оленя. А ну-ка, дай я. Покої. Але я закрив там. Давай через хату принесемо.
Там баба мама відкрила.
Ну добре, йди пересвідчись, що вона не відкрила, і тоді цей. І тоді понесемо через хату, добре?
Все відкрито.
Sorry, ma'am. Несемо. Іваночку. На полудне вночі і зраночку.
Ні.
Як це? Ой.
Ага. Так. Бідон баба поставила.
Сюди?
А ну слухай,
О, у мене в такому бідоні масло.
ви тут машиною,
Давай, я давай, давай, заливай.
Ну а?
Так?
То забирай картоплю.
Добре.
Не тепер.
Тепер.
Ми не тою машиною, бабуся.
А якою? То вже ті п'ять кілограм не, нічого не, не завадять.
А то що за картопля?
Їсти бабі принесли, а я бабі купляла.
Треба, щоб мені примерзло тут.
На їду.
А, я думав, що баба поросята хоче.
Як підуть морози, то й може примерзнути.
Мішки дати.
Тут я й накриваю, хоч що. О.
Все.
А той другу половину ми вже другий раз. Все, ой, дякую.
Все, бабуся, ми пішли.
Хай.
Тримайте здорові.
А це чекай.
Чекай пакет, пакет.
Ще не все.
Іди, іди ще це, а я йду їх грузю. Все, пока, бабуся.
А ну слухай.
Але тобі дякую, та й дякую Богданчику.
Получила, та й дякую. Ну все, друзяки, впаде вітер, можливо, заснімемо трішки покатух по полю вечором. О, підсипалочка, підсипалочка, бомба.
Угу, угу.
О Т Г про нас думає. Бо у нас тут клімат такий, що просто. Нам потрібно наліво, але ми повертаємо направо, щоб прибитися до... Вау, baby. Супер, супер, супер.
Супер, супер. Я їду спокійно завтра на роботу.
Дай Бог. Так передають, що в- зупиниться сніг в другій годині.
Аби це не просив.
Але у нас тут, у нас просто тут такий клімат, що синоптик не це саме. Не шарить, що до чого. О, оце бомба. Давайте, друзі, до зв'язку, тримаємося, гріємося. Перший вісімнадцятий розрахуюсь і спати. Година у нас якраз нормальна. Богданович, come to mir, мій сладкий уксус.
Баба Зіна вам дала баночку нутелли.
Оце шикарно. Нутелла взагалі класна штука. Від баби Зіни це. Хе-хе-хе.
Знаєте.
Зайць для зайців.